Вітаю, Одещина! Щодо наслідків ворожого ракетного удару, вже не повторююсь, все викладено в моєму текстовому повідомленні. Ще раз дякую нашим підрозділам протиповітряної оборони за відмінну роботу. Чергово хочу роз'яснити наступне питання. Укренерго перед загрозою ракетного удару завжди дає команду ДТЕК на зниження ліміту потужності до мінімальних значень для того, щоб зберегти енергосистему держави в разі влучання ракет та її пошкодження. І після загрози для відновлення потужності необхідний певний час, і це точно не одна година. Зазначені ліміти дозволяють залишити працюючими лише лікарні та критичну інфраструктуру. А це насамперед об'єкти водопостачання, водовідведення та теплопостачання. Я вважаю, всі і так розуміють, що буде, якщо відключити водовідведення. І ще одне. Пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури в інших областях теж впливає на енергосистему Одещини, яка в країні працює як єдине ціле. Я багато разів пояснював, що всі ці об'єкти знаходяться на лініях не самі, тому будинок напроти вас може бути зі світлом постійно і зовсім не тому, що там живе голова громади або мер. Деякі мешканці пропонують вимикати всіх. Але ж в лікарнях отримують допомогу ті самі мешканці та наші воїни, які повернулися з передової. У звичайні дні справедливість розподілу електропостачання військова адміністрація контролює через Держенергонагляд та Службу безпеки України. Але ліміти, які область отримує щоденно, наразі не дозволяють вийти на зрозумілі та чіткі графіки відключень. І саме про ці проблеми я і доповідав міністру енергетики. Постійно проводиться робота, щоб знайти варіанти збільшення потужності. Для розуміння хочу пояснити ще раз, що адміністрація не боїться брати на себе відповідальність, інформувати вас та вирішувати ці питання. Хоча впливати на роботу енергосистеми – це не наша компетенція. Дехто, мабуть, забув, що у нас йде війна і хто дійсно винен у відсутності світла. Я вам нагадую, що ворог постійно намагається дестабілізувати ситуацію, маніпулюючи недовірою до влади та запускаючи всілякі фейки. Незважаючи на це, адміністрація працює та буде працювати цілодобово заради мешканців Одещини та постійно дбати про їх побут, а головне – безпеку регіону. Дякую за довіру. Слава Україні!